Приходить до кінця січня в музеї літератури буде відбуватися виставка Еволюція нескінченності. Все нескінчене в цьому світі. Бог, світ і все, що створив Бог, тому що уявіть собі. Якщо ви кукнебу щось створювали, ви ж знаєте, як важко з цим прощатися, і як не хочеться, щоб це нищив хтось або те сам. Усе в світі нескінченне. і дерево, і яйце, з якого народжується нове життя, щоб знести нове яйце. І рід, коли з року в рік з покоління в покоління, ми передаємо свої гени, свої традиції, свої думки, свої розуміння світу, ну, і у вільню. Виставки відвідування мої виставки час. Я закликаю всіх українців більше кохатися і народжувати нових українців, тому що це зараз найбільш правильний спосіб перемагати і найбільш мирний дівчата. Мирний український джихад це те, що нам зараз потрібно. Так що чекаю вас з новими українцями на своїх наступних виставках і на цій теж.